Як би мені не було тяжко, але я знаю точно, що мені не буде встидно. Це є важливо. І тут самі себе ви не обдурите. Кожен із вас знає, що коли він робить якусь роботу, старається, трудно йому, але він точно знає, що йому не буде встидно за це. Робіть ті речі, через які вам би не було встидно. Бо якби отой священик, що проходив мимо отого побитого, бачив, що там стоїть двоє-троє людей, він би не пройшов мимо. А той левіт, якби бачив, що там десь стоїть юрба народу навколо того побитого, він би теж мимо не пройшов. Бо тому що привик робити все для людей, щоб люди бачили. А тепер думайте ви, чи кожен із вас готовий робити добрі діла, коли ніхто не бачить і ніхто тобі не подякує. Тільки ти сам для себе будеш мати переконання. Як би мені не було тяжко, але мені точно ніколи не буде соромно. Ось то є наш ближній. Кожен, кому я можу чинити милосердя. І я вам кажу, як Христос сказав оцьому фарисею. Ідіть і робіть так само, і будете мати життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина.